Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка циклічний таймер Deus Electro. Це таймер українського виробництва з гарантією один рік. Він існує у трьох видах. На сорок ампер в корпусі на дінрейку, на шістнадцять ампер в корпусі в розетку з вилкою європейського зразка з заземленням і на десять ампер в корпусі в розетку без заземлення. Посилання на таймери будуть в описі до відео, по ним можна буде подивитися детальні характеристики. Налаштовувати його доволі просто. Після підключення живлення на дисплеї відобразиться нуль. Це означає, що виконання програми зупинене. Якщо натиснути кнопку Start-Stop, то запуститься програма, встановлена по заводу. п'ять секунд навантаження ввімкнене, десять вимкнене. А потім програма зупиняється, тобто режим не циклічний, а одноразовий. Щоб перейти до налаштувань, треба утримувати ліву кнопку. Потрапляємо в меню з трьох пунктів. Т один і Т два – це встановлення часу ввімкнення і вимкнення навантаження. Тобто Т один – час, який навантаження буде працювати, Т два – час простою. Встановлю п'ять і три секунди. В пункті меню F по порядку встановлюється ряд параметрів. Обирається параметр правою кнопкою, а змінюється лівою. Перше – це вибір одиниць виміру часу в секундах або хвилинах. Залишаю секунди. C-off або C-on – це циклічний режим, ввімкнений він чи вимкнений. Увімкну, щоб таймер повторював програму по закінченню, а не зупинявся. Параметр P – це автозапуск при подачі живлення. Якщо він ввімкнений, програма стартує, як тільки на таймер буде подано живлення. Якщо параметр вимкнений, то для старту програми треба буде натиснути кнопку. Параметр R – це функція реверсу параметрів часу Т один і Т два. Т один – це час роботи, Т два – час простою. Якщо ввімкнути реверс, стане навпаки. Т один – час простою, Т два – час роботи. І починати програму таймер буде з простою. І останній пункт – це коригування часу у відсотках. Не впевнений, як саме це працює, але схоже, це трохи прискорює або сповільнює відлік часу, якщо таймер спішить або відстає. Все, налаштування зроблені. Автостарт я вимкнув, тому запускаю програму кнопкою. Спочатку йде час простою, бо увімкнув реверс. Тепер час роботи.
Знову простой і так по колу, доки я не зупиню виконання програми кнопкою Start-Stop. До речі, налаштування не збиваються при відключенні живлення. Але якщо у вас ввімкнений режим автостарту, то програма почнеться заново. Якщо не ввімкнений, то таймер буде в режимі очікування. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Ще більше оглядів таймерів можна побачити у відповідному списку відтворення на каналі. Посилання буде в описі та у кінцевій заставці.